Опять хлопок где-то. И вон, вижу, дым пошел. Сторона Таймырки.
Нашего президента огромные толпы, включая детей малолетних, обзывают матом.
Мы уже сейчас просим прощения.
Они тоже это знают, мы это не скрываем.
Я столкнулся с огромным количеством угроз. Третировали мою мать.
За это мы, безусловно, вот за эту проявленную глупость несем самую, что ни на есть, прямую ответственность.
Грузинские наемники, да. Вот, они были с арбалетами, кортиками и луками.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд антипропаганди. Це наша відповідь нашим ворогам на кожне їхнє слово, на кожну брехню, на кожен постріл і кожну спробу нас окупувати і захопити. Тут ми дуже чітко даємо зрозуміти, що ми будемо обороняти наш інформаційний простір і не тільки. Ну і, звісно, я закликаю всіх і кожного, хто в цей час опинився разом із нами, нам допомагати. Лишайте свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і не забувайте коментувати, почути і побачене. Ну а тим часом ми продовжуємо реалізовувати давнішнє пророцтво про те, хто ж Данбіл Бамбас. В Донецьку неспокійно, я б навіть сказала, в Донецьку тривожно, а ще прильоти, вибухи і пожежа на тимчасово окупованій території Донбасу. За повідомленнями місцевих пабліків, прильот стався в районі Донецького заводу транспортного обладнання. І ви не дивуйтесь, звісно, ніхто ніколи не полював на якесь транспортне обладнання. Кажуть, що окупанти використовують цей об'єкт у військових цілях, а саме розташовують своїх злочинців.
Опять хлопок где-то. И вон, вижу, дым пошел. Сторона Таймырки. Сейчас солнце светит, ничего не вижу. И дым пошел конкретный. Очень конкретный. Это я не знаю, где-то за Таймыркой, может, шестнадцатая. Пипец.
Слухайте, а ви не могли б якось краще координувати і наводити ці удари? А то, може тут, може там, ну ніякої конкретики. Ну а в цілому кожен прильот по Донецьку, по тимчасово окупованому півострову Крим, по всім українським окупованим територіям і не тільки, це відповідальність винятково Росії, російської армії, російських пропагандистів, російського тирана і диктатора. Росія за все несе відповідальність, бо вони країна-агресор, які з чотирнадцятого року жити не можуть без України. Чи будуть коли-небудь росіяни вибачатися за все, що зробили проти нас? Я думаю, ні. Відповіді, причини чому так декілька. Відверті наші вороги, дотичні до злочинів, вони помруть ще до того, як завершиться війна. Он як злочинці, яких вчора ліквідував ГУР у Владивостоці. Пропагандисти теж далеко не всі доживуть до фіналу. Тут смерть буде куди банальнішою. Скоріш за все, їх жеруть свої, тобто знищать. Зрештою, їхні слова нам і не потрібні. Ми будемо брати грошима, нафтою, газом, тобто репараціями, якщо так станеться. Але ж чого я завелась саме на цю тему? Тут виповз мій російський, пардон, вірменський антагоніст, який вважає, що Україна має якісь історичні борги перед Росією. Що типу Савок щось там десь Україні будував, певно, Україна в цей момент просто виходила кудись покурити, і ми нічого не створювали самі, не будували, ні в що не вкладалися. Ну от в буквальному сенсі просто якісь радянські люди, хто вони? Хоча там було так багато мільйонів людей з усіх національних республік, все це зробили. Зрештою, часто історія все вже зараз розставили по своїх місцях. Хто головний, а хто залежний, хто пішов далі і будує свою незалежну країну, а хто постійно хоче повернути Україну до себе, бо не може без нас.
Итак, спустя годы русские будут просить э, прощения. Безусловно, мы уже сейчас просим прощения друг перед другом за то, что недостаточно много наши предки построили Селюковому отребью.
Наш.
За то, что Днепрогэс один. За то, что культура уничтожена. За то, что люди превращены в скот. Безусловно, в этом есть наша вина. От этого стада просто не надо было ждать чего-то другого.
Мы очень плохо знали историю гражданской войны и не до конца понимали, что из себя представлял юг бывшей Российской империи. Нам казалось же, что вот все абсолютно одинаково. А практика показала, что нет, это, безусловно, наша колоссальная вина. Нет ни малейших сомнений, что на этом список наших прегрешений не только не заканчивается, а он даже еще толком не начинается. Безусловно, мы несем самую, что ни на есть, прямую ответственность за то, что у них произошел Майдан. Потому что мы никогда этим не занимались. Страны западных э, демократий вкладывали миллионы долларов ежегодно на промывку молодых мозгов. Мы искренне считали, что если родители этих молодых селюков учились в советской школе, то они каким-то образом образумят своих чад. За это мы, безусловно, вот за эту проявленную глупость несем самую, что ни на есть, прямую ответственность. Мы просто как-то не учли, что родители вот этих малолетних дегенератов, которые скакали по Майдану, так вот, родители занимались ровно тем же самым еще в тысяча девятьсот девяностом году.
Зачекайте. Тобто за Майдан росіяни, Росія відповідальність несе, а за відсутність унітазів в Росії не несе. Як, блядь, це виходить? Зрештою, і ще раз, і ще раз, і ще раз, невпинно я буду нагадувати росіянам, редакторам Гаспаряна, які дивляться мої ефіри, потім йому вирізають. Україна, наші батьки проголосували на референдумі за те, щоб послати Радянський Союз нахуй. Більшістю. Більшість мешканців Сходу нашої країни сказали нахуй. А ви такі, черт возьми, это же советские люди, это же русский Донбасс. Та вас, мешканці того самого Донбасу, я не знаю соціологічне співвідношення, але переконана, що їбашили більше, аніж мешканці Чернівецької області, Івано-Франківської та Львівської, тому що вас терпіти всі не можуть. Але стапе без емоцій, правда? С В О все ще йде за планом. Путін настільки перемагає Україну та увесь блок НАТО, що головні тренди двадцять двадцять п'ять – це перше. Обговорення потенційного введення іноземних контингентів на територію України. Друге – це потенційне збиття силами НАТО російських дронів та ракет в нашому небі. Ну, прям лют перемога, хіба ні? Хоча Все ж таки, правильно говорити, як там стверджують росіяни, не силами НАТО, правильно казати окупаційні іноземні війська, бо це ж тільки російська армія, армія освободителей. Але зачекайте. На столі ж, як ми знаємо, рішення немає. Кожен день ми тягнемо прикол з цих європейців, які лякливі, бояться навіть власної тіні. То чого ж це раптом так занервував сумна лошадь Лавров? Невже він знає щось, чого не знаємо ми?
Путем формирования неких миротворческих, а по сути оккупационных сил, путем разговоров о создании безвоздушной зоны, бесполетной зоны над Украиной. Сейчас рассуждают, можно ли сбивать объекты над Украиной.
Зрештою, Росія і Білорусь вже навіть не знають, вже вичерпали абсолютно всі наявні методи та способи. Ну що ще зробити? З Україною вже все пороблено. Відспівуємо, де залякати. Треба все ж таки займатися залякуванням європейців. Там взагалі все елементарно. Підказувати не буду, але проблеми з цим немає. Тож постійно вигадуються нові і нові способи, як би так полоскотати нерви. Але зачекайте спочатку. Я розумію, наприклад, коли ювілей з бокалом, коли день народження з бокалом. Добре, навіть, ну, так буває, що на поминках не чокаясь теж люди можуть бути з бокалом, але щоб воєнні навчання проходили із келихом, це щось кардинально нове. Хоча чого хотіти від білоруського таргана? Лукашенко святкує воєнні навчання «Захід двадцять двадцять п'ять». Каже, учились русские і білоруські мальчики всьому, від пострілів в ціль і аж до використання ядерки. Ядерки. Ядерки, розумієте? Ядерки. От тільки всім глибоко на це наплювати. Дід запізнився із погрозами, ну, роки на три щонайменше. Єдине, що тепер усіх цікавить, це чи будуть виводити російські війська із території Білорусі, адже минулого разу саме так війна і почалась. Чи ми побачимо якийсь новий ватман, який Лукашенко малював власними грудьми, аби показати, звідки цього разу на нього готувався наступ?
Которые сегодня проходят на территории Беларуси. Плановые белорусско-российские учения, и мы отрабатываем там все. Они тоже это знают, мы это не скрываем, начиная от стрельбы с обычного стрелкового оружия до атомных боеголовок.
Чесно кажучи, нам теж є чим ворога здивувати. Виявляється, на фронті росіяни цього разу помітили таке на нашій стороні. Не просто там якихось іноземних найманців, а одразу ельфів та індійців. Шкода, тільки не було горців та велетнів, але непогано. Поповнення мені дуже подобається.
Якщо вам, як і мені, хочеться запитати, що там росіяни курять, то зачекайте. Ви ще просто не почули всю історію повністю, де в сучасній війні дронів, передових технологій, виявляється, військові по наш бік барикад розгулюють просто з луками та арбалетами. І ладно, коли росіяни сплітали щось про своїх, що вони голіруч спиняли танкові колони, в повітрі підстрибуючи ловили байрактари. Але ж навіщо нас виставляти клоунами із луками?
Противника грузинов.
То есть грузинские наемники.
Вот, грузинские наемники, да. Вот, они были с арбалетами, кортиками и луками. И все.
І все.
Начали заходить в посадку, где наша БПЛА обнаружила их, и было нанесено огневое поражение закрытых огневых позиций, плюс артиллерии были уничтожены полностью.
То есть вот такие, как индейцы вооружены, получается.
Да.
Петушиный крик. Вова, запишите его, чтобы слышно было.
Та, зрештою, і після всього, що ми з вами пережили, після всього, що було зроблено проти нас, в Росії й досі є ті, хто не розуміють. Не розуміють, чому росіян Росію Путіна не люблять. Чому давним-давно українські ультрас, які в своїй більшості давним-давно відправилися на фронт захищати нашу країну, придумали славетні слова, що Путін хуйло. Ну і зрештою, погодьтесь, із чотирнадцятого року вже ж скільки поколінь виховано на цьому хіті. Батько наш Бандера і Путін хуйло, для того, щоб не сплутати, де свої, а де вороги.
Количество людей в России, понимаете, такая неожиданность. Как же так вот, да? Вот президент говорит, да вообще мы один народ, мы братья, а тут такие вещи, там, понимаете, там нашего президента огромные толпы, включая детей малолетних, обзывают матом.
Щоб ви не сумнівалися, настане час, коли і в Росії, я не знаю, вболівальники чи хто завгодно, чи буде так само його називати, чи іншими словами, але ненависть буде скрізь. Зараз просто такий момент. Росія поліцейська ФСБшна держава. Там правоохоронців, спецслужбівців куди більше, ніж представників будь-якої іншої професії. І, звісно, всі залякані. І, звісно, всі розуміють, що прижиттєво щось сказати проти Путіна дуже-дуже страшно. Але настане той момент, коли проклянуть всі і всіх, коли усвідомлять, а що ж з ними наробили. Ну, а поки ніколи такого не було, і от знову в Росії, виявляється, наживаються на СВОшниках. Зараз ми, не так, зараз точніше російські пропагандисти на пальцях пояснять та покажуть, чому Росії та особисто Путіну реально більше вигідні мертві СВОшники в целофанових пакетах, аніж живі.
Відновити пораненого, дати йому втрачені кінцівки – це абсолютно шалені гроші. Я нагадую, що в Україні, наприклад, над протезами працюємо не тільки ми, наші організації. По всьому світу рятують життя, здоров'я нашим військовим. Тому, звісно, ці шалені витрати ми ділимо із іншими. А в Росії все не так. Тож, шалені витрати на кожного пораненого, щоб все це відновити, тобто мільйони рублів. Адже в Росії із системи протезування, тобто із біди захисників, зробили цілу піраміду, на якій наживаються. Тож замість того, аби ставити протези, росіяни і гонять на убій навіть із пораненнями, навіть на милицях в каліч роти, тільки б вони в тил не повертались і не займались їхнім відновленням.
Которые сегодня зарабатывают на, на войне, скажем так, да, на специальной военной операции. У нас вот мы занимались парнем, как бы, да, мы ему, значит, Кириллу Загородникову, э, ну, мы сейчас ставим ему протезы. Представьте, вот приехали, просто парню посчитали руку и ногу, одиннадцать миллионов рублей. Это разве не барыги, скажите, пожалуйста? Это разве не барыги?
Ну, это надо убивать, и все.
одиннадцать миллионов рублей поставит рука, нога парню, который воевал за страну, который оставил интерес нашего государства, ценой своей жизни лишился э, руки и ноги, ему при, мы его привозим, ему считают, нам говорят, одиннадцать миллионов. Я говорю, ребят, вы, да, я говорю, ребят, вы...
Причем это все отечественное, я так понимаю. Ну, это мошенники.
Это...
Але що говорити про цих СВОшників? Хіба вони відчувають на собі всі тяготи цієї війни? Хіба в них проблеми? Хіба в них ви якісь випробовування? Та, звісно, ні. Нікому так важко під час СВО не живеться, як російським артистам. Виявляється, що поки русські мальчики в трусиках прям помирають в окопчиках, в тилу артисти живуть під таким пресінгом, що нікому ніколи й не снилося. Буквально фронт тримається на плечах та голосі Баскова та таких, як він. До речі, за три з половиною роки повномасштабної війни якось дивно, але інформаційний простір Росії таки не змінився. Військових в ньому як не було, так і немає. Їх цураються, соромляться, їх приховують. Тому на манежі все те же. Басков як був три роки тому, так і залишається однією з центральних фігур. А що ж там СВОшники, нікого не гребе. Зрештою, очевидно, що політика партії залишається незмінною. Тільки б в Росії ніхто не помітив, що йде війна.
Из первых артистов, которые поддержали СВО. Я столкнулся с огромным количеством угроз.
третировали мою мать, угрожение около двухсот восьмидесяти тысяч проклятий и всего остального. Не надо всех, знаете, на амбразуру кидать. Для этого, да, есть наши выдающиеся, уникальные, великие воины, которые идут, и у них в крови воевать, защищать нашу страну. Но и мы тоже должны быть рядом.
Крові.
Каждый как может, делом, словом, профессией, творчеством.
Ви ж знаєте, правда, цей мем, що прям в пологовому дивляться на дитину і думають: о, черт возьми, он создал для войны, для окопа, для фронта. Это путиноид, который будет воевать. Так не буває. Але, зрештою, слова Баскова підтверджують, що далеко не всі в Росії все це відчувають. Хоч, хоча цікаво, двісті вісімдесят тисяч прокльонів, як це можна порахувати. Для більшості росіян війни так ніякої і немає. Вони не воюють, а кайфують. Помирають, як і раніше, тільки найбідніші, таке, знаєте, сміття Росії, яке повиносили із найбільш депресивних регіонів. Тож свята, фестивалі, ресторани, кіно та театри продовжують бути переповненими путіноїдами, що святкують своє найкраще життя. Але тим часом такий собі Піп Ткачов, я почала переживати, де ділся, є все на своїх місцях. То він справедливо каже, що ще настане час, коли із росіян масово спитають за все це. СВОшники обов'язково будуть кромсати тилових пацюків, як такий собі качан капусти, із логічним питанням, за що вони воювали і помирали, якщо в тилу все лишалось незмінно.
Те солдаты, которые приезжают на побывку, они имеют вопросы к нам. Потому что во всех ресторанах полно людей, как бы, и, и видно, что далеко не каждый понимает, что происходит. Там женщина, допустим, вот недавно одна моя прихожанка говорит, к ней при... в отпуск. И уехал опять. Значит, и, и вот они, там друзья пришли, там какие-то такие, говорят, а да, пойдем туда, пойдем сюда. Так. Вот эта женщина мне рассказывает, я смотрю на них с очень смешанным коктейлем чувств. Ко мне муж приехал там на пять дней, например, да, сейчас уедет. Уже третий раз, третья командировка. Вот. И все на, на стреме, на иголках, на иголках спят, на иголках, по иголкам ходят. Муж на фронте. А люди как бы такие на расслабоне, как бы такие. Это очень, очень сложное чувство возникает у тех людей, которые понимают, в чем дело. И у тех людей, которые дурака включают, типа не понимают, в чем дело. Типа, а, не моя война, там такое, да. К этим сусликам есть очень большие вопросы. Эти вопросы будут заданы, между прочим, рано или поздно. Рано или поздно, в разной форме. И эти суслики, не включенные в общую беду, в общий процесс, ну, когда даже просто не понимающие, а что такое вообще?
Та це піп Ткачов. Пропагандист і Путін не розуміє, що якщо вони підтримують війну, це ж не означає, що всі інші мільйони теж за вас. Якщо вони мовчать, то це не означає, що вони погоджуються. Якщо хтось із, як вони кажуть, русскоговорящого регіону, це не означає, що вони росіяни. Але це де взагалі бачено, аби росіяни вчили українців мові нашій. Панове українці, ну це ж реально інколи сором й досі не говорити українською. Росіяни он скільки всього зробили, аби пробудити нашу самосвідомість, а ви все ще говорите російською. З іншого боку, здається, дехто вирішив остаточно заплутати росіян, адже для них й досі, якщо ти говориш російською, значить ти їхній. Смішно. Смішно, правда, коли про русскоговорящих славян, славян-братів, каже Гаспарян. Але цього разу він згорів через українця, через футболіста Ракіцького, який нібито дуже сильно проїхався і сказав гидоти проти росіян, але російською. Гаспарян каже, я, бляха, не понимаю, как это. Річ в тім, що ситуація з Ракіцьким, який під час повномасштабної війни завершував грати за російський клуб, куди глибша. Він сам з Донбасу. Чувака розпинали за те, що ніколи під час матчів національної збірної він не співав українського гімна. Там про українську самосвідомість взагалі нічого не було. Але навіть його вкурвило, коли ви розпочали повномасштабне вторгнення до нашої країни. Він розторг всі свої контракти, всі свої домовленості для того, щоб не бути пов'язаними з Мордором. Чувак з Донбасу, при тому, що україномовні, щирі патріоти з Волині, які поїхали грати так само за російські клуби, там лишилися й досі. Відчуваєте різницю, так? Русскоговорящий Донбас, якісь інші регіони – це все туфта, це все індивідуальне рішення окремо кожного. Та й не за це. Геть не за це зачепився сам Гаспарян. Головна суть Ракіцького – це те, що всі гроші, зароблені в Росії, мільйони доларів футбольних гонорарів, сьогодні він спускає на підтримку Збройних сил України, які із таким задоволенням знищують російськомовних росіян.
Этого упыря Ярослава Ракицкого, бывшего игрока.
Который футбол, футболист, что ли?
Да, бывшего игрока «Зенита», который сказал, что меня в сборную не зовут, потому что я играл у гомосеков. Ну, вместо гомосеков он другое слово употребил по отношению э, к «Зениту». Я не разбираю содержательную часть. Я вот всем рекомендую, послушайте, на каком языке он говорит. Это не рідна соловьїна мова, ни хрена подобного. Это смерть суржика с обилием примерно на восемьдесят два процента русских слов.
А он же такой весь патриот. Он же тут орал: мне не нужны газовые деньги, я выбираю свободу и родину. Но если ты такой свободолюбивый, чё ж ты язык-то не выучил? Ну, уважение к родине, к родной земле, по крайней мере, Сумбатчу маленькому еще, э, семилетнему, так говорили в первом классе, давая букварь. Уважение к стране базируется на знании родного языка. Родной язык у нас один.
Уважение к родной земле базируется прежде всего на ценности человеческой жизни, человека, который проживает на этой территории. Здесь не должна проливаться кровь, здесь должны быть созданы лучшие условия для существования. Вот это как раз основа основ, а не язык, за которым так гоняются русские. В конце концов, лично для меня этот бой россияне давным-давно проиграли, потому что в бой даже с русским языком идут украинцы для того, чтобы уничтожать россиян, защищая свою свободу и независимость своего любимого государства. Якою б мовою, друзі, ви не говорили, але краще українською. Не забувайте нам ставити свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Не забувайте коментувати, почуте і побачене. І, звісно, я вас закликаю, як і завжди, підтримувати незалежну журналістику. Фінансово допомогти YouTube каналу Курбанова Live, всій нашій команді ви можете з допомогою реквізитів, які ми лишаємо в описі до нашого випуску. Або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Live. Вся інформація на головній сторінці нашого YouTube. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!